Вправа триста вісімдесят шість. Як за допомогою відер, що вміщують п'ять літрів і сім літрів, налити з крана в акваріум шість літрів води? Ну що ж, в принципі, нічого складного тут немає. Сенс в тому, що якщо ми з семилітрового віділємо п'ять літрів у менше відро, у нас залишиться в ньому два літри води. І таку процедуру треба повторити два рази. Так у нас буде шість літрів. Ну що ж, давайте запишемо. Отже, перша дія, як е, запишемо е, набрати, набрати в семилітрове відро, ну, можемо писати сім літрів, ну, просто води. Гаразд, тобто у нас у відрі сім літрів. Друга дія. Вилити з семилітрового відра у п'ятилітрове відро п'ять літрів води. Так? Тобто наповнити п'ятилітрове відро. Гаразд. Тоді залишається два літри води. Пишемо тоді третя дія. Вилити два літри води з семилітрового відра в акваріум. В акваріум є. Ну що ж, все, в акваріумі два літра води. Ну, зараз можна знову набирати, але у нас є у малому відрі п'ять літрів, щоб її не виливати. Давайте використаємо. Записуємо тоді четверта дія. Вилити з п'ятилітрового відра воду в семилітрове відро. Гаразд. Ну, а тепер знову повторюємо пункт один. Набрати в це відро. Ще виходить, щоб воно було повне, прийдеться набрати два літра. Потім знову виливаємо з семилітрового п'ятилітрове, потім два літра виливаємо в акваріум. Ну, я запишу коротко. П'яте. Повтори. Або повторити. Повторити Пункти один, чотири, два рази. Ну що ж, ось така проста логічна задача. На цьому вправу завершено.